Мій П'єр зараз розпустив такі маленькі квіточки, і вони мені подобаються навіть більше, ніж ті, що були великі. Вони якісь такі грайливі, чи як, не знаю. Просто очаровують мене. Я на нього ці дні любуюся і <laughs> очей не можу відвести. Ну, ці маленькі квіточки мене просто <laughs> зачарували. Ну, грайливі ж, грайливі. Ось тут теж такі грайливі, рум'яні, <laughs> класні. Якось прям він мені почав подобатися ще більше, як показав ці маленькі квіти. Великі теж чудово, неймовірно. П'єр, красива троянда, нічого не скажеш. Але я ж кажу, як він розпустив ось цих манюнь. Ну, все, я поплила. Просто поплила. А що це мед? А, краса. Там сховалася. Ну і цикламен трошки заграє зі мною такими маленькими квіточками. Не знаю, всім подобаються великі, а мені чомусь маленькі. І великі, і маленькі, все гарно. Троянди, літо красиво, не спекотно. Ой, гарно. Моя безкінечна любов, пані Констанція. Замирає подих, дивлюся на неї, навіть не знаю, що сказати, готова співати їй оди. Хто дивився мої попередні відео, знає, що це одна з моїх улюблених троянд. От такий от у неї гармонійний кущик, дев'яносто на дев'яносто. Їй третє літечко. Хочу вам показати поближче квіти. Неймовірні. В неї переливи кольорів. Я сподіваюсь, вас не укачає, поки я буду камерою водить по ній. Загойдаю зараз. О, кого ми зустріли? Слимачок. Йому теж подобається Констанція.
Це весільна серія від Девіда Остіна. У мене, до речі, є ще одна троянда з весільної серії. Після Констанції вам покажу. А тут ще геть тільки розпускається і така серединка персикова. Поховалися квіти в ромашках. Ще раз полюбуємося на кущик. Він сам себе тримає, я не підв'язую. Така от красуня моя Констанція. Показую ще одну мою красуню з весільної серії Девіда Остіна. Знайомтеся, це Кейра. Це її перше квітування, вона ще в мене геть малюк. Сподіваюся, виросте теж таким чудовим кущем, як і Констанція, і буду вам їх показувати, милуватись сама і вам показувати. Це її перше квітування таким от букетиком. І ось тут теж букетик з троянд. Гадаю, в неї потенціал дуже квітучої троянди. Красиві, бачите, такі серединки вона мені показує, трохи жовтуваті. Такі рожеві нотки, наче від дощику не псується. Мені подобається. У троянди Керіо, мабуть, багато поціновувачів. Жовта, стійка до спеки. В цьому році гармонійний кущик. Правда, це, мабуть, одна з небагатьох троянд, які я все-таки окучую. Зими вона не любить взагалі. Але заради таких жовтих яскравих квітів можна і присипати трошки земельки. Швиденько глянемо, як тут солод мого серця. Вспоминання літа. Ну, красуня ж, скажіть. Буде шикарним кущем, коли виросте, я впевнена. Місті Баблс вам у кадр. Знаю, багато хто любить саме такі троянди кульки. Вона для букетів на подарунок. Але, бачите, в клумбі відчуває себе досить добре. Її третє літечко. Росте на повному сонці, тому трояндам тут важко, але справляються. Такі от кульки.
Якщо гарно підживлювати, то щось бордюрне виросте по пояс. Не знаю, що за троянда, просто це мамина троянда, і вона від моїх піджив дуже виросла. Хоча завжди була така забіжена. Доросла, їй вже багато років. І от тепер от така вдячна. А який же гарний в мене Вільям Крісті. Ой-ой-ой. Дуже в нього милі квіточки. І плавно перейдемо, глянемо, як тут Алевія поживає. Ось свіженьку розпускає гілочку. І щоб ви не думали, що Рейні Блю вже відквітнув, ні. Троянда дуже щедра, дуже квітуча. Він заквітнув найперший в цьому сезоні і продовжує мене радувати. Вже потрошки починає відквітовувати мій Леонардо да Вінчі. Він в цьому сезоні прям зіронька, притягував до себе багато уваги. Яскравий, весь заквіт один з перших і довго тримався. Ось його так обнімає Лавсонг. Дуже гарний був в цьому сезоні, та й в тому він мене радував. Сподіваюсь, друге квітування теж буде таким щедрим. Ось тут у мене Лавсонг виглядає. Квіти такі великі. Ось на всю мою руку. І хочу вам показати, в мене тут починає заквітовувати Мартін Лютер. Це дуже великий, як для переднього плану кущ, я вмію обирати щось для переднього плану. Ось такий от він, навіть не знаю, як його вмістити. Йому третє літо. Квітів буде багато, скоро вам покажу. Ой, мой красуня.
Марсель Анфльор в цьому сезоні дуже сором'язливий, тому що червоний. Чому він такий червоний? Чого мені так смішно? Ой, чого, чого він такий червоний і чого мені так смішно з цього? Це дивно одне і те інше, це дивно. Десь, десь он тільки ось така серединка. Персикова, то такий червоний. Після Марсель Анфльор мені щось важко зосередитися, але продовжуємо. Покажу вам Інес Састер, плетиста троянда. Така пістрява. Я не дуже люблю пістряві троянди, але люблю Інес Састер. В неї такі рожеві, лавандові тони. Камера не дуже передає саме лавандові. В неї мало шипів і в неї така сила росту цьому кущу. Третє літочко позимував погано, а і не скажеш. Багато квітів. От хочу показати, наскільки красива паприка, а камера цього не може зробити. Вона абсолютно все пересвітила. Ну, це не те. Вживу це взагалі щось неймовірне, хто там любить червоні троянди. Варто приглянутися до неї. Я посадила це заради тата, він обожнює, мабуть, як більшість чоловіків, саме червоні. І я вам скажу, я сама від неї в захваті. Такі кольори, така якась вона вся, ну, дуже гарна. Якщо я вже згадала про кольори, які не може передати камера, то варто показати і троянду Revolution. В неї колір, ну, неймовірний, а камера цього не бачить. Значить, що? Значить, треба посадити і подивитися вживу на неї. Ну, така моя думка. Швиденько пробіжимося, подивимося, що у мене тут по одній квіточці наквітло. Перше квітування Сурір дю Хавер. А це моя ще зовсім маленька Ешлі. Керос якось так цікаво в мене розложився по всій клумбі. От такі от різні пелюстки в нього.